Я дякую тобі, мій Боже, за всі мої прожиті дні, за те, що маю радість в простоті і маю щастя у житті. Я дякую за всі твої дари, за те, що завжди допомагаєш ти мені, за те, що завжди ти зі мною. Віддаю тобі я серденько своє. Немає слів, щоб висловити вдячність, проте промовлю: ти моє багатство, тобі все хочу я віддати й без міри вічно прославляти. І скільки б я не падала в житті, ти руку допомоги подавав мені, знов і знов мене прощав, та часто я цього не помічала. Я дякую за те, що щастя моє ти, я не шукаю його в славі, в буденній суєті. Дякую, що маю ціль я у житті, прийти до тебе й пробувати в вічності. Амінь.